Доброго ранку, дітки! Прослухайте, будь ласка, цікаву загадку та спробуйте відгадати, про що ми з вами сьогодні будемо розмовляти. Хтось малює на вікні квіти, казочки чудні. Вимальовує старанно він узори бездоганно. І коли таке буває, коли снігом замітає, хто малює на вікні, розкажіть ви мені. Вірно, на вікні взимку малює мороз. Гляньте, які чудові візерунки малює мороз на вікнах. Вони незвичайні, вони дуже-дуже гарні. А малює він не фарбами, а звичайною водою, тобто водяною парою. Вона завжди є в повітрі. Тепла водяна пара непомітна для ока людини. Пара осідає на склі, на його подряпинах, на найменших нерівностях. Коли дуже холодно, пара охолоджується та перетворюється на маленькі кришталики льоду. Так на звичайному склі з'являються морозні зимові візерунки. Сподіваюсь, вам було цікаво. А тепер давайте пригадаємо, що малює мороз на вікні. Так, візерунки. Молодці, дітки, поспостерігайте вдома, чи є візерунки на вікні. А нам час прощатися. До нових зустрічей, дітки!